Коротко новини за 22 квітня. Ворог вдарив по Запоріжжю. Внаслідок атаки загинула одна людина. Постраждали 23 людей, серед них четверо дітей. Пошкоджена багатоповерхівка. Ворог також атакував Одесу ударними безпілотниками. Там постраждали троє людей. На світанку у під'їзді житлового будинку в Калуші пролунав вибух. Граната здетонувала на сходовій клітці п'ятиповерхівки. В результаті вибуху постраждав 49-річний місцевий мешканець. Його з травмою стегна госпіталізували до лікарні. Як повідомляє поліція, потерпілий раніше притягувався до кримінальної відповідальності та перебував у розшуку за злочини, пов'язані з наркотиками. Слідчі розпочали кримінальне провадження. 38-річний п'яний прикарпатець підпалив літню кухню, в якій проживав. Як встановили правоохоронці, після сімейного конфлікту він зачинився в приміщенні, де сірниками підпалив покривало. Вогонь пошкодив меблі та інші побутові предмети. Палія затримали, йому повідомили про підозру. Чоловік знаходиться під вартою. За скоєне йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі. У середу, 23 квітня, в Івано-Франківську та області буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень помірний короткочасний дощ, місцями грози. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. В області вночі від 6 до 11 градусів тепла, вдень до 25 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.